Мандрівники, альпіністи чи любителі сучасних методик оздоровлення – ці категорії туристів завжди приваблював швейцарський кантон Тічино. Та останнім часом у прикордонному регіоні з'явилося більше нетипових туристів, яких цікавлять послуги місцевої проституції. Південний Тічино – мека для відвідувачів борделів. Тут сотні жінок легально пропонують сексуальні послуги. Більшість жриць кохання походять зі Східної Європи, але є і жительки Італії, котрі лише на короткий час переїздять на інший бік кордону, як от Лара.
In Italy, it's not legal.
В Італії проституція не дозволена, жінки працюють на вулиці.
There aren't these place. In this place, you can go, you can pay every day the amount, and you can work inside.
Тут, у Швейцарії, я сплачую щодня певну суму борделю, за це я можу працювати всередині.
It's more safety and there is control.
Це безпечно і чисто.
It's clean.
Швейцарські закони, крім того, захищають жінок, надаючи їм статус вільних працівниць з усіма фінансовими гарантіями. Ось чому проституція переживає розквіт, особливо відтоді, як Швейцарія приєдналась до Шенгену і кордони стали відкритими. Але у багатьох є побоювання, що ліберальний підхід до секс-бізнесу призведе до іміджевих втрат для Тічино. Так, правим популістам 4 роки тому, завдяки гаслу «Геть проституток», навіть вдалося посилити свою присутність у владі кантону. Відтоді вони намагаються відібрати ліцензії у господарів борделів.
Le problème, c'est qu'on avait avant une prolifération de bordels, de lieux de prostitution, qui n'avaient pas un permis de construction comme façon pour le bâtiment.
Борделі з'явилися, наче гриби після дощу. Але в них не було офіційного дозволу на будівництво. Не можна просто зробити бордель у готелі або ресторані.
Donc ça veut dire qu'on ne peut pas mettre un bordel dans un restaurant, pas dans un hôtel, parce que si on a des gens qui viennent, par exemple de l'étranger, se rentrent ça, rentrent dans un restaurant, ils trouvent un bordel, c'est pas aussi pas bon pour l'image.
Туди можуть прийти люди, вважаючи, що це справді ресторан, а опиняться у публічному будинку. Це дуже погано для нашого іміджу.
Близько 20 борделів на кордоні Швейцарії з Італією вдалося закрити. Однак проституток від цього не поменшало. Вони знаходять інші шляхи, щоб далі займатися своєю справою.
Ci sono pochi locali in regola dove si può esercitare.
Є жінки, у яких є дозвіл на цю роботу, але всім не вистачає місця.
Può succedere che magari ci saranno troppe ragazze che non hanno un permesso per esercitare la prostituzione, però non sapranno dove magari andare a esercitarla perché ci sono attualmente pochi.
Отож вони намагаються займатися цим в приватних квартирах. Але чи мають вони на це право, повинні нині вирішити громади.
А вони здебільшого кажуть «ні», тому що не хочуть проституції у житлових районах. Вдалий маневр влади кантону, яка в такий спосіб бореться з кварталами червоних ліхтарів. Об'єднання «Mayday», яке допомагає проституткам, спостерігає, що отримати довгостроковий дозвіл на роботу вдається дедалі меншій кількості жінок. До них висувається все більше вимог, щоб змусити жриць кохання повернутися на свою батьківщину. Для жінок це має фатальні наслідки.
Жінки інвестували у переїзд сюди. Деякі переселилися в Швейцарію і на батьківщині вже не мають де жити. Вони не можуть просто повернутися, не досягнувши чогось і не заробивши грошей. Тож вони і надалі працюють проститутками, тільки вже нелегально.
Нові приписи, що повинні обмежити проституцію, ведуть до того, що жінки знову потрапляють до рук сутенерів, застерігає криміналіст Мішель Вентурелі.
Elle peut demander de l'aide plus facilement. Si la situation est totalement dans le flou, comme actuellement, parce que beaucoup de femmes qui sont légales, elles le sont parce qu'elles ont l'autorisation, mais elles bossent dans des endroits qui ne sont pas légaux.
Коли правова ситуація чітка і зрозуміла, жінка може звертатися по допомогу. А нині багато жінок не знають, чи легальним є місце, в якому вони працюють. Тому вони не дзвонять у поліцію, якщо виникають проблеми із клієнтом, бо в поліцейських можуть виникнути претензії до них самих.
Et là, elles peuvent avoir des problèmes. Alors, tu ne peux pas aller dire à la police que tu as un problème avec ton jeune si tu bosses dans un endroit qui n'est pas légal, parce qu'ils vont te mettre dehors.
Лара досі не мала проблем зі швейцарською владою, можливо, тому що часто увечері повертається через кордон в Італію. Галас довкола борделів Тічино вона вважає надмірним.
We have a lot of customers from Italy, I think almost all.
Більшість моїх клієнтів приїздять з Італії, власне, майже всі.
They come here, and also with the expo now in Italy, we have a lot of customers from Italy, a lot of tourists, they come from the expo and also they come here.
Зараз, коли триває експо в Мілані, їх стало ще більше. Ні, я не вважаю, що це на шкоду Швейцарії.
Бізнес, що базується на секс-туризмі, для Тічино водночас і благословення, і прокляття. Чистенька Швейцарія не зможе так просто позбутися лежачої професії.